Дівчат, хочу трошки внести ясність в питання, яке зараз часто пишуть. Де ж та пряжа, яку ви обіцяли показати, де відео, чого немає? Немає, тому що пряжа затримувалася. Її обіцяли були в червні місяці, бачите, прийшла аж в вересні. Слава Богу, вона вже в постачальників. Я надіюсь, вона скоро буде в мене. Але від того, що ви будете писати, і ще є люди з якимось таким трошки посилом недобрим пишуть, так краще не треба. То нічого не змінить, тому що в мене є свій план, якісь свої домовленості, своє бачення, як це зробити. Знайте одне, якщо я обіцяла, я це зроблю. І пряжу ви побачите. Ви просто хочете побачити пряжу, а в мене висять замовлення. Ось одна заготовка. Це я дійшла до того, що мені вже потрібна та пряжа, яка прийде. Друга заготовка. Та, я чекаю теж пряжі, не тільки ви. Третю почала і чекаю теж золото. На днях або раніше слідкуйте. Тільки прийде пряжа, я все вам покажу.